Всім доброго дня. Сьогодні 11 вересня 2025 року. Ми проводимо з вами постійну комісію з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту Ставищенської селищної ради. В нас є кворум, два члени комісії з трьох є, тому можемо проводити засідання. В нас сьогодні на порядку денному 6 питань. Члени комісії ознайомлені, так, Іван Степанович? Тому голосуємо за порядок денний, приймаємо його і переходимо зразу ж до питання нашої повістки денної. Питанням нашої повістки денної є про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 9 вересня 2021 року про затвердження положення про премію Ставищенської селищної територіальної громади в галузі освіти «Поклик серця». Інна Вікторівна, будь ласка, які зміни ви пропонуєте?
Ми пропонуємо викласти положення в новій редакції, оскільки воно вже дуже давно в нас прийняте, трошечки змінився час, змінилася, пройшла інфляція трошки, гроші знецінились, там премія була 3 тисячі гривень, ми пропонуємо підняти до 5 тисяч гривень і трошечки змінили ми номінації. Було тільки дві номінації, але у нас до цього була ще премія нашої профспілки, яка називалася «Педагогічний олімп».
Угу.
От, а вона випала, тому що профспілки не стало. І у нас було дві номінації: керівники і педагогічні працівники. У нас щось завжди трошечки за бортом залишалися вихователі, ну трошки вона нерівномірна.
Угу. Угу.
То ми внесли номінації педагогічний працівник, керівник, педагогічний працівник-вихователь, асистент вчителя, керівник гуртка і педагогічний олімп – це премія за якісь певні досягнення саме в цьому році, видатні досягнення, да, в цьому році, в цьому періоді, за який присуджується премія.
Видатні, видатні.
І ми внесли зміни, що присуджується по одній премії в кожній номінації, але якщо відсутні кандидати, то ми не присуджуємо цю премію. І там, де внесення, хто має право подавати, ми внесли керівний орган освіту громади. Тобто ми, відділ освіти, теж має право ініціювати подачу кандидатів на цю премію.
Угу.
Оце всі зміни.
Угу. Ясно. Значить, тепер ми визначаємо в чотирьох номінаціях, так? А сума положення вказана?
Да. 5. Є.
5 тисяч.
5 тисяч гривень, так. Да.
Угу. А ще в мене таке питання. Дивіться, ну може бути такий випадок, коли кандидатури подаються, але ці кандидатури, ну, скажімо так, недостойні, не проходять голосування.
Є
Є комісія, і там передбачена процедура більшістю голосів.
Буде комісія, так. Да, звичайно. Ми в цьому не міняли. В цьому ми не міняли.
Комісія постійна чи кожен рік нова?
Ні, кожен рік вона створюється комісія, тому що відділом освіти.
А ким створюється?
Да.
Відділом освіти. Зрозуміло. Бо раніше, по-моєму, комісія була стала, наскільки я пам'ятаю, так?
Ну, вона не була прописана в положенні.
Не було.
Да, якщо не прописано в положенні, то
Ясно, ясно. Є питання з вас?
Ні, немає, ситуацію розумію.
Я думаю, що це дуже справедливо, тому що дійсно вихователі, асистенти і працівники інших галузей освіти, вони достойні того, щоб їх, якщо в них є якісь досягнення, щоб їх замітили, помітили і
просто трохи була туди.
Мгм.
відзначили. Ну що, прошу голосувати. Дякую. У мене питання по шостому питанню, Лариса Володимирівна. Там затвердження протоколу громадських слухань. Ми, мабуть...
Да, а ми не можемо по-іншому. Ми пропонуємо його до затвердження, а там тоді рада або затверджує, або не затверджує.
Угу. Бо самого ж протоколу поки що не
Ми тільки, да.
Поки що немає, да.
існує, він буде тільки завтра.
То яка різниця? Протокол буде, але ми все одно маємо його, да, затвердити.
Рекомендуємо. Угу.
Рішення однозначно повинно бути за будь-яких обставин. Чи позитивне рішення буде мати громадські слухання, чи негативне.
Угу. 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 Угу.
Ми його по-любому представляємо на розгляд ради.
Ну, дивіться, ситуація зрозуміла, я думаю, тут навіть Інну Вікторівну слухати не, ну, що тут, ми знаємо цю ситуацію.
Ну,
Є питання про реорганізацію Кривецького закладу освіти шляхом перетворення. Його завтра будуть проходити громадські слухання. В будь-якому випадку сесія має дослухатись до цього протоколу, до думки громади, яка буде висказана в тій чи іншій формі на цих слуханнях. Але по суті ми знаємо, що заклад вже не працює протягом цього року, знаходиться в процесі простою, тобто не веде навчальний процес, учні всі навчаються в навчальних закладах громади, питань по їхньому підвозу, навчанню не виникало протягом року, правильно, Ніна Вікторівна, я розумію, ні звернень батьків, ні там педагогів, тому я думаю, що надію, що завтрашні слухання пройдуть без всяких там ексцесів
нема. Ну, це ж цілий рік.
Всі педагогічні працівники працевлаштовані.
і
Ну, там є на простої, а
працевлаштовані, крім тих, хто знаходяться на простої. Зрозуміло, можемо голосувати.
дивіться, і ще одне таке зауваження, якщо ви не проти, то, можливо, ми внесемо тут, де, бо ви запитали про комісію, так, розгляд матеріалів здійснюється комісії відділу освіти, що призначається наказом по відділу освіти.
Так. Угу.
То, можливо, якщо ви не проти, ми сюди внесемо, конкретизуємо чисто посади, які можуть бути, чи хто може бути в цій комісії, чи не потрібно.
Угу. Та я, дивіться, я не знаю, я не думаю, що треба, ну, дивіться,
І це такий динамічний процес. Дивіться. Положення
Ну, ні, ви просто
якщо...
приймається, да,
запитали, то я чись
Ні.
положення приймається на років там умовних 10, да, тому краще можна просто в самому наказі, там, що строк дії тієї комісії, там, наприклад, 3
подивилась.
Один рік, так, чи 3
роки або 3 Коли було.
Дивіться, Якщо немає спеціального закону, який вимагає в додатку до того рішення, наказу, розпорядження вказати посадовий склад комісії, то це робити не обов'язково.
Угу.
Ні, то ми ж і про це й говоримо.
Тим більше, якщо це динамічний процес,
Дивіться, без всяких...
Ні, і в попередньому не було.
то не потрібно.
В попередньому положенні не було цього.
Дивіться, без всяких претензій, я просто питаю, тому що це важливо.
Ні, ні, ну так.
Ті люди, які збираються для визначення того чи іншого кандидата, ну, це важливі персони, тому що від їхньої думки буде залежати, хто саме одержить ту премію. Я думаю, що 5 тисяч не такі сказочні гроші, що прям за них там убиватися, а от звання кращого за рік, я думаю, що для людей це дуже почесно.
Ну, в будь-якому випадку попередньому не було, в цьому плані, в цьому пункті я нічого не міняла.
Угу. Угу. Зрозуміло, дякую. Так, вертаємося до питання про громадські слухання. Прошу голосувати. Рекомендуємо будь-який протокол до розгляду сесії і погодження сесії. Слідуюче питання про погодження розміру щомісячної батьківської плати та встановлення пільг за оплати за навчання учнів в Ставищенській дитячій школі мистецтв. Тут я розповім. Школа мистецтв, яка діє у нашій громаді, єдиний навчальний заклад, який дає мистецьку освіту. Ми просимо затвердити і погодити розмір щомісячної батьківської плати, який не змінюється, він остається таким же точно, яким був в прошлому році. Максимальна плата 150 гривень, мінімальна 120. Це, ну, ви ж розумієте, це дуже мало.
Угу.
У нас деякі там репетитори беруть за годину більше, ніж ми беремо за місяць навчання. Але дякуючи тому, що громада підтримує навчальний заклад, і ми можемо назначити таку мінімальну ціну за навчання дітей і дати це навчання, цю освіту максимальній кількості дітей, тому що вона така доступна. Ну і ще маса пільг, яка прописана в самому рішенні.
Угу.
Це і діти військовозобов'язаних, і діти з багатодітних сімей, і діти з сімей, які мають
Діти сироти.
сирот і особливий статус. Тому всі ці пільги, які передбачені законом для дітей з статусами, там є також пільговими. Є ще така у нас пільга, що якщо двоє дітей сім'ї навчаються в музичній школі, то друга дитина навчається за 50% плати. Або якщо одна дитина здобуває дві спеціальності, такі випадки теж у нас є, коли вона навчається паралельно на двох спеціальностях, тому і друга спеціальність теж на 50%. Це все те, що ми вже голосували рік назад, але по процедурі ми маємо затверджувати батьківську плату кожен рік.
Угу.
Зрозуміло все?
Так.
Угу. Прошу голосувати. Дякую.
Ще питання, яке я можу озвучити, це програма розвитку фізичної культури і спорту «Ставищенщина спортивна». В неї внесені зміни, які пов'язані із тим, що держава в цьому році виділила нам субвенцію на 4 місяці на утримання тренера активних парків. Активні парки – це програма президента, яка сьогодні розширюється по всій країні, яка передбачає заняття широких кругів населення різного віку, різного статусу в доступних для них локаціях. Ну, такою доступною локацією у нас є спортивний майданчик в парку, але на ньому, там, ви знаєте, у нас стоять вуличні тренажери, але на ньому також можуть проводитися заняття там з загальної фізичної підготовки, з фітнесу, тобто любі заняття, які цікавлять людей. Оплата роботи таких тренерів по державній програмі передбачається в відсотках 75% від заробітної плати. Тобто державна програма передала нашому бюджету 75% цієї суми і 25% платить наша громада. У нас нема проблеми зараз з грошима, у нас є проблема, на жаль, з кадрами. Ми шукаємо зараз таку людину, може хтось дивиться нашу трансляцію і чує, і ми з радістю приймемо таку людину на роботу інструктором активних парків, тому що поки що ми спеціаліста не знайшли, але гроші вже у нас є, і ці гроші треба внести в цю програму, саме фінансування. Ну і мету програми ми трошки змінили в залежності від того, що додається в нас ще ось такий працівник і ось така одна з наших напрямків роботи, не тільки з дітьми, не тільки з профільно з людьми, які приходять в спеціалізовані групи на заняття, а ще і отакої загальнофізичної розвитку і підготовки в доступних всім місцях. Тому прошу голосувати за дані зміни. Дякую. Про внесення змін, слідуюче питання. Про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Сергій Григорович, будь ласка.
<clears throat> Просимо внести зміни до програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства у редакції 22.05.25 року. А саме, у додаток 2 до програми перелік заходів напрямів програми розвитку підтримки в колонці на 25 рік. У пункті 1 пункт забезпечення паливно-мастильними матеріалами, запасними частинами санітарного транспорту замінити словами забезпечення запасними частинами та паливно-мастильним матеріалами медико-санітарного транспорту та генераторів.
У вас не було Генераторів.
Було казначейство, тоді в нас йшли вони по іншій програмі.
В смысле, у вас не було слова генератори, правильно я розумію?
Да, у самій програмі, так.
Да, програма.
Добавили. І так, в рядку 4 пункту медикаменти та вироби медичного призначення для надання якісної знеболюючої терапії онкохворим та для паліативної допомоги цифри 320 тисяч замінити на цифрами 185 тисяч. Це ми перекидаємо звідси в рядок 6 пункт лікарських засобів для надання невідкладної медичної допомоги населенню громади, витратні матеріали та вироби медичного призначення. Сюди замість цифри 380 замінити на цифру 515. Ну, це ми з одного пункту на інший.
Загалом, я зрозуміла.
Да. У рядку 12 пункту обслуговування вузлів обліку газу котлів прибудинкових трубопроводів, внутрішнього газопроводу, газового обладнання, засобів контролю та систем автоматизації, технічне обслуговування газових приладів та обладнання газопроводів та споруджень на них цифру 50 замінити цифрою 59. В рядку 19 пункту поточний ремонт приміщень, технічний огляд та поточний ремонт транспортних засобів цифри 400 тисяч змінити на 387,5. У рядку 16 пункту навчання операторів котелень цифри 4,4 замінити на цифри 2,45. У рядку 17 пункту навчання відповідальних за газове господарство, пожежну безпеку та електробезпеку цифри 2,4 замінити на цифру 2,6. І в рядку 18 пункту навчання з питань охорони праці, пожежної безпеки та правил з охорони праці на автомобільному транспорті цифри 4,75 замінити на цифри 10,0. Це все тут змінилося, тому що ціни трошки піднялися.
Перерозподіл коштів.
Да, перерозподіл між пунктами за рахунок
Зрозуміло.
Мгм.
поточного ремонту перекинув туди, де не вистачає для підготовки.
Мгм. Зрозуміло, зрозуміло.
Все в межах програми.
Хотіла вас просто запитати, це, ну, по програмі мені все зрозуміло. Я так розумію, що багато ваших, ну, багато лікарень і фельдшерських пунктів на газу, правильно, з того всього, що я
У нас амбулаторії на газу йдуть Ставчиця, хоча там завершують ремонт і будемо переходити в нове приміщення.
Теж буде на газу.
Гельсиха, Розкішна, Журавлиха, Красилівка електроопалення і Іванівка йде теплом там село.
Красилівка на електриці. Бо ми то стикнулися ж з цими дозволами на, ну, так само ж проходимо процедури дозвольні по газовій котельні. З'явилось вже заземлення, ну, 1500 тисячі.
Заземлення в нас і було.
Ні, ну воно було, але воно було раз у 3 чи 4 там роки, тепер кожен рік заземлення, все.
А, ці. Ну, у них у цьому році ось Біла Церква, це Що проводять ці ну, перевірку цих всіх, у них з'явився тепер пункт підготовка до опалювального сезону.
Угу. Угу. Угу.
Я думав, воно зменшиться в зв'язку з тим, що Торчицю буде переходить, але ж воно ще збільшилося.
Ясно.
Це таке, прошу підтримати.
Так, дякую. Все зрозуміло вам. Прошу голосувати. Спасибо вам. Так, слідуюче питання.
Бюджет на 16-го, 17-го виконкому. Теж доповідали, так?
Слідуюче питання про внесення змін до Ставищенської селищної комплексної програми «Турбота». Доповідач Даценко Олександр Іванович, начальник відділу соціального захисту та соціального забезпечення. Добрий день.
Ми вносимо зміни у заходи. Ми перерозподіляємо внутрішні кошти, які у нас є, там 120 тисяч.
Угу.
100 тисяч ми забираємо з матеріальної допомоги для похоронів і встановлення пам'ятників героям загиблим.
Угу.
І 20 тисяч із поховання осіб, які мають родичів.
Це не вплине ні на яку, все там достатньо всього.
Ні, не вплине. Да, там достатньо до кінця року, а нам не вистачає коштів. Частинка нам гемодіаліз, там буквально на 2 тисячі ми вже вас там соромно просити, ми хочемо закрити цю частину. У нас три чоловіки до кінця року, бо ціни піднялися Біла Церква, Ставище, Биток.
Угу. Угу.
У нас вийшло це переформує. І хочемо все-таки трошки ми дали мобілізованим, і частину коштів у нас люди, які надзвичайно, ті, що роблять операції, їм цю частину, тому що там постійно йде ріст, кожен місяць.
Приходять люди просити допомогу і...
Приходять родичі, да, Арфімвідділ нам обіцяє, що він додасть нам ті кошти, які там у нас передбачені в програмі, і ми вже зможемо вже, ну, фактично цей квартал четвертий і кусочок вересня вже закрити.
Угу. Угу.
То ми просимо перерозподілити ці кошти, щоб...
Олександр Іванович, хочу вас запитати, як людина, яка має певне відношення до волонтерства, тому що до нас дуже часто звертаються родичі мобілізованих. Знаєте, як людина тільки мобілізується і паніка в сім'ї, що нема на що одягнути. Там. Чи всі, як швидко одержують люди ці гроші, і чи всім ви можете забезпечити?
Значить, дивіться, мобілізованих ми вже на сьогодні. У нас було 478 осіб, і ще в нас є.
Угу. Тобто у вас ще є заяви, які поки що не закриті.
Всіх, якщо так, ні, ну вони, у нас комісія відбулася всього 2 числа, і ми вже цю частину вже виплатили гроші.
Виплатили. Тобто достатньо швидко.
Так, швидко.
Це днів 10, так?
Протягом, да, 2 неділі це максимум, тільки гроші на, якщо гроші на зразу є, зразу на другий день після рішення сесії виконкому зразу гроші йдуть.
Угу. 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 Угу.
Якщо не вистачає, то це 2 неділі.
Угу.
Випрошується грошей, потім людина видає, і ми тоді зразу.
Ясно. Тобто це...
А мобілізованим, да, ми, якщо вже мобілізовані, приходять родичі за нього, пишуть заяви, ми всі документи правильні, нікого ми не відсилаємо, стараємося всім, в тому числі і сім'ям, буває там навіть, що у нас там на дрова не вистачає, там лікарства.
Угу. Угу. Угу.
Там. Тобто Йдемо навіть в цьому випадку по одному по других статтях, але щоб ми цим людям йдемо на зустріч, да, і завжди даємо.
Допомагали. Ясно, ясно. Да, дякую. У мене, в принципі, немає питань. У вас, Олександр Степанович?
Все нормально, все.
Прошу голосувати. Дякую. Повістка денна вичерпана. Дякую всім присутнім.